Знову про ліс. Історія про вирубку самосівів на Костопільщині отримала своє продовження. На початку березня у Костопільській міській раді не могли пояснити, хто і чому вирубав понад 1000 дерев самосівного лісу на території громади. На наш інформаційний запит відповіли, що згадана ділянка сформована та має кадастровий номер. Втім, його міськрада не надала.
Земельна ділянка поблизу села Яполоть в оренду не передана. Земельна ділянка сформована та зареєстрована з визначеним кадастровим номером у Державному земельному кадастрі. Костопільська міська рада є розпорядником земель комунальної власності, які розташовані на території Костопільської міської територіальної громади.
Відповісти на ще одне питання, як міська влада опікується самосівними лісами у міській раді Костополя, не захотіли. Також повідомили, що поки що на адресу міської ради вимога про сплату штрафу не приходила. Триває слідство, шукають винних. Згідно з законодавством, якщо їх не знайдуть, то лише тоді платитиме громада. Втім, за таких умов міська рада буде подавати до суду.
100% будемо оскаржувати будь-які там розслідування, тому що міська рада не приймала участі в жодному вирізанні.
Вирубки самозаліснених ділянок на Рівненщині не поодинокі. Мільйонні штрафи уже оплачували громади області. На цю ситуацію звернули увагу в Рівненській обласній раді. За словами голови Андрія Карауша, відшкодування збитків, нанесених довкіллю, це непомірні витрати для бюджетів громад. Через це депутати облради звернулися до Кабінету міністрів України.
Ми, депутати Рівненської обласної ради, просимо врегулювати чинне законодавство в частині відповідальності за нанесені збитки безпосередніми порушниками, а не за рахунок місцевих бюджетів органів місцевого самоврядування.
Чи дасть результат це звернення, невідомо. У свою чергу екоінспекція Поліського округу наголошує, що громади можуть передавати самозаліснені ділянки в постійне користування державного підприємства «Ліси України». Тоді відповідальність за охорону насаджень нестиме філія державного підприємства, до якої приєднають самосів. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, Валентин Злиденний та Артем Шаула. Телеканал ITV Media Group.